З порогу в новорічну казку Анатолій Голубченко вітається з іграшками навколо ялинки. Тут і символ року, і його улюбленці – собаки.
Молодец, охраняй. Не дает елку. А мы пришли чего? Украсть по конфетке с елки. Где у нас конфетки? А ну-ка скажите, детки.
На самой вершине.
А, кто мне лестницу подаст?
Пропонує дітям навіть пірамідкою стати, щоб до солодкої верхівки дотягнутися. Малі ані руш. Спершу концерт. Танцювальні таланти, акторська і ораторська майстерність вихованці малятка новорічний калейдоскоп зробили справжнім шоу. Попросили і алаверди від гостя. Анатолій Голубченко не розгубився. Згадав і сам вірша, який вчив багато років тому на таке ж свято.
Ледве став ялинку брати, ледве став її рубати, як на мене зайчик, плиг, не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а потім рубай, ледащо.
Розлучатися після офіційної частини не хотілось, тому серйозні дяді й тьоті та дітлашня пішли в танок. Жертві, яка потрапляє в центр кола, поетичне завдання. Дісталося воно і нам. Хомка рано устає, чистить лапки, воду п'є, прибира гарненько хатку і виходить на зарядку. А от керівник Київавтодору та начальниця управління промисловості естафетної палички розповісти вірша злякалися, зате завзято кружляли в танці. На деякий час чиновники забули про звичні справи і стали маленькими хлопчиками та дівчатками, які мріють про зустріч зі Святим Миколаєм. Тутешні вихованці знають, як заслужити його прихильність.
Поводять тут себе всі гарно, ну, добре, весело, щасливо.
Від Миколайчика малятківцям дістались солодощі, одяг і навіть найнеобхідніші ліки. Транспортники вже вдруге стають кур'єрами чудотворця для цього дитбудинку. Наталя Питель, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».